Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я хочу познайомити вас з дітками, які дуже полюбляють кімнатні рослини і піклуються про них. Що роблять діти? Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Які з них вам знайомі? Давайте спробуємо разом їх назвати. Примула, клівія, фікус, фіалка, папороть, герань, плющ, алоє. Як ви вмієте доглядати за кімнатними квітами? А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається "Кімнатні рослини". Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Діти, скажіть, як треба ставитися до квітів? Як потрібно доглядати за квітами? Як за це дякують квіти?
Давайте разом повторимо вірш. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. А зараз будьте уважні, запам'ятайте квіти і скажіть, якої квітки не стало. Заплющіть очі. Оченята відкриваємо, якої квітки не стало, називаємо. Давайте ще раз пограємо. Заплющіть очі. Оченята відкриваємо, квітку якої не стало, називаємо. Я пропоную ще раз пограти у цю гру. Очі закриваємо. Оченята відкриваємо, квітку якої не стало, називаємо. Молодці, дітки! А зараз я вам хочу розказати, як з'являються рослини. Яскрава красива квіточка з'явилася не відразу. Спочатку майбутня квіточка спала і набиралася сил у своїй рослинній колисці насінні, закутавшись у свої рослинні пелюшки. Зовсім як маленька дитина. Насінину колисочку заховали у живильну землю і поливали. В теплій, вологій землі малюк-квіточка почала прокидатися і рости, рости, рости. І ось вона вже трохи підросла, і пелюшки стали їй малі, і малюк-квіточка почала вилазити з них. Але це була ще не зовсім квітка, а тільки росточок з маленьким корінцем. Росток продовжував зростати.
Стебло його крепло, збільшувався він в розмірах, і на ньому з'явились перші листочки. Поступово листя ставало все більше і більше. І ось з'явився перший бутон, в якому спала сама перша квіточка. Нарешті бутон розпустився і відкрив нам свою неповторну красу. Ми почали милуватися і захоплюватися цією красою, бо народження квітки – це справжнє диво. На цьому наше заняття закінчується. Ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!